Ремонтні роботи дорожнього покриття вулиць нашого міста продовжуються. Минулого тижня працівниками ПАТ «ШРБУ» розпочато капітальний ремонт доріг в мікрорайоні Нижнього міста. Наразі виконано ремонтні роботи дороги на вулиці Надозерній. І відтепер замість ґрунтової дороги там лежить суцільне асфальтове покриття. Мешканці п'ятиповерхівок та приватного сектору приголомшені такою подією, адже ця ділянка ніколи не бачила ремонту, тим паче асфальтового покриття. Ями ж на ній сягали такої глибини, що у дощову погоду автотранспортом проїхати було майже неможливо. Разом з тим, на прохання мешканця п'ятиповерхівки по вулиці Кленовій, інваліда-візочника та знаменитого спортсмена Олександра Голуба було відремонтовано тротуар на прилеглому до дороги подвір'ї. Як розповів сам Олександр, живе він в цьому будинку майже 20 років, і тротуар до його під'їзду був настільки розбитий, що виїхати з подвір'я становило непросте випробовування. І нарешті мрії Олександра та його родини справдились.
Они все срезают. Короче, вот этот угол они все срезают, идут все через двор. Что с колясками, что зимой санки дети, мамы тянут. Но я ездил тут по траве, вот сбоку. Вот здесь по траве выезжал, потому что иначе не проедешь было никак. Были глубокие ямы, и коляска переворачивалась, когда въезжаешь. Благодарен, очень благодарен, что сделали дорогу, тротуар сделали, что дороги делают, потому что сейчас будут скоро в садик ехать за детьми родители. А во время дождя, когда тут вода, тут все летит на прохожих.
А дороги здесь вообще не было?
Вот этой части вообще не было. Я не помню, что она вообще тут когда-то была. Здесь она периодически как-то латали, в основном строительными отходами, материалами, каким-то непонятным мусором забивали ямы. В общем, ну, молодец мэр города нынешний, начал что-то делать для города, по городу. Начались какие-то хоть изменения.
В належний стан було приведено і кінцеву зупинку в районі ІКПЗ. Окрім того, що за кошти міського бюджету зупинку обклали тротуарною плиткою, також там був облаштований пандус, що дозволить людям з обмеженими можливостями, матерям із дитячими візочками без перешкод дістатись зупинки. Як зазначив ізюмський міський голова Валерій Марченко, міська влада вважає своїм обов'язком створити в Ізюмі належні умови для вільного і комфортного пересування людей з особливими потребами.
Смолу повезу.
Да, треба, щоб воно трошки схватилося.